Всім привіт! Був на eBay і знайшов ось такого гарного ноутбучка HP Envy X360 15 і ще й сенсорний. Виграв я його за 102 фунта стерлінгів. В описі пише, що просто Ryzen 5 і терабайт SSD. Приїхала HP X360, тож розпаковка. Коробка на вигляд гарна, не пом'ята, і ноутбук гарно запакований. Разом приїхав британський шнур живлення і зарядка. Ноутбук приїхав з аукціону, запакований у чорний чохол, зроблений із плівки, додатково обмотаний бульбашковою плівкою, тому в дорозі він був добре захищений. На вигляд пристрій майже як новий, корпус чистий, без помітних слідів зносу. Виглядає так, ніби його спеціально підготовили перед відправкою. Є лише незначна деформація корпусу в районі HDMI, але це не є критично. Корпус металевий, тож таку дрібницю можна легко виправити без серйозного ремонту. Приємним бонусом стало те, що ноутбук приїхав уже зарядженим. Я одразу увімкнув його, і він запустився з першого разу без жодних проблем. Для аукціонного лота стан справді виявився дуже достойним, навіть кращим, ніж я очікував. Ноутбук стоїть на робочому столі. Увімкнули. Бачимо повідомлення про помилку часу та дати, оскільки раніше я розбирав і перевіряв, чи справді всередині SSD на 1 ТБ. Натискаємо Enter, після чого тиснемо F9, щоб зайти в boot-меню. Обираємо нашу флешку, але з'являється повідомлення, що завантаження неможливе, оскільки увімкнений Secure Boot, його потрібно вимкнути. Вимикаємо ноутбук і заходимо в BIOS, знаходимо пункт Secure Boot, вимикаємо його, зберігаємо налаштування та виходимо з BIOS. Після перезавантаження система просить підтвердити, що ми усвідомлюємо ризики вимкнення Secure Boot. Підтверджуємо. Тепер без проблем знову заходимо в boot-меню і завантажуємо з флешки. Обираємо Windows 10 і переходимо до встановлення. Видаляємо всі розділи, які були на дисках. Спочатку тут стояв SSD на 128 ГБ і HDD на 1 ТБ. Я замінив SSD на 256, а HDD вирішив залишити. Створюємо окремий розділ на SSD під Windows, а також створюємо та форматуємо розділ на HDD, щоб система коректно його бачила. Обираємо SSD і встановлюємо на нього Windows. Після встановлення підключаємось до Wi-Fi, запускаємо оновлення системи та паралельно встановлюємо необхідний софт. Проведемо повне комплексне тестування ноутбука. Камера, динаміки, мікрофон, сенсорна панель, клавіатура, усі порти та бездротові модулі. Усі компоненти працюють ідеально, без збоїв, люфтів чи прихованих дефектів. Система швидка, стабільна та повністю готова до щоденної роботи. Ноутбук повністю налаштований, перевірений і готовий до продажу, не потребує жодних вкладень. Увімкнув і користуєшся.
Підбиваємо підсумки. Ціна купівлі і доставки 7168 гривень. На розходники я потратив 700 гривень, собівартість вийшла 8000. Я планую його продати за 12, отже, профіт 4000. Якщо хочете собі такий трансформер, то ж купляйте. Але якщо хочете заробити, можете його перепродати, адже такий самий на OLX коштує дорожче. Фото для оголошення я вам надішлю.